Навіть під час війни продовжується системна робота міської влади Чугуєва з укріплення матеріально-технічної бази комунальних підприємств. Адже в умовах, коли в державі пріоритетними є видатки на оборону, в питаннях утримання інфраструктури громадам часто доводиться покладатися саме на свої сили і ресурси. Стосується це і утримання доріг в робочому стані. Саме задля цього за кошти місцевого бюджету для комунального підприємства «Чугуївський комунальний комплекс» був придбаний новенький віброкаток.
Приємно те, що сьогодні в нас була можливість придбати каток для поточного ремонту наших комунальних доріг. Наші хлопці, наше комунальне підприємство, яке займається питаннями благоустрою, в тому числі поточним ремонтом, сьогодні мають все для того, щоб виконувати якісно і виконувати більше об'єми. Придбавши оце обладнання, в нас буде можливість більше виконувати робіт своїми власними силами і не залучати підрядні організації. І це знов-таки дасть можливість нам кошти залишати в громаді, щоб заробляли наші комунальні підприємства, заробляли жителі нашої громади. На сьогоднішній день це важливо ніколи. Тому вони вже навчилися працювати, а це дасть можливість ще більш якісно виконувати ті роботи, які сьогодні необхідно. Тим більше на сьогоднішній день наше комунальне підприємство обслуговує не лише дороги, які знаходяться у межах міста Чугуєва. Ми всі знаємо і пам'ятаємо, що крім міста в нас ще є сільські населені території, де також дуже величезний об'єм робіт відносно технічного стану доріг. Люди звертаються, люди просять. Безумовно, сьогодні, можливо, хтось вважає, що це є ті речі, які можна відкласти на завтра. Але ми розуміємо, що технічний стан дороги – це безпека, це здоров'я людей, тому що завозяться продукти, їздять рейсові автобуси, їздять швидкі. Тому будемо балансувати, будемо знаходити можливість для того, щоб задовольняти всі ті потреби, які сьогодні є в жителів нашої громади.